Вітаю! Ми розпочинаємо вивчати раціональні дроби, і тема даного відео – основна властивість раціонального дробу. Раціональний дріб – це такий дріб, у якого у чисельнику і у знаменнику знаходяться многочлени, причому знаменник не дорівнює нулю. Основна властивість раціонального дробу, як і звичайного дробу, складається з двох частин. Перша частина говорить про те, що чисельник і знаменник дробу можна ділити на один і той самий вираз. А друга частина говорить про те, що чисельник і знаменник дробу можна множити на один і той самий вираз. Виконаємо перше завдання. Потрібно домножити чисельник і знаменник дробу на відповідні вирази. Домножимо спочатку цей дріб, чисельник і знаменник дробу, на х. Зверніть увагу, що чисельник я взяла в дужки. Так варто робити для коректності записів. Отже, домножаємо і чисельник, і знаменник дробу на х. Продовжуємо. У чисельнику розкриваємо дужки. Х помножити на х буде х квадрат, мінус 1 помножити на х буде мінус х. У знаменнику 2 помножити на х запишемо як 2х без знака множення. Домножимо і чисельник, і знаменник даного дробу на 5. Розкриваємо дужки в чисельнику 5х мінус 5. В знаменнику 2 множимо на 5 – 10. Домножимо чисельник і знаменник дробу на х квадрат. Розкриваємо дужки в чисельнику х множимо на х квадрат – х в кубі, мінус 1 множимо на х квадрат – мінус х квадрат. В знаменнику записуємо 2х квадрат без множення. Домножимо чисельник і знаменник даного дробу на вираз 7х в кубі. Розкриваємо дужки в чисельнику. Х помножити на 7х в кубі буде 7х в четвертому степені, і мінус 1 помножити на 7х в кубі буде мінус 7х в кубі. В знаменнику 2 помножити на 7х в кубі отримаємо 14х в кубі. І домножимо чисельник і знаменник даного дробу на вираз х плюс 1. У чисельнику ми бачимо добуток різниці із суми двох виразів. У нас є відповідна формула із 7 класу, і давайте її застосуємо. Вона говорить про те, що піднесіть перший вираз до квадрату х в квадраті. Поставте мінус і піднесіть другий вираз до квадрату. Одиниця в квадраті буде 1, отже, мінус 1. І знаменнику розкриваємо дужки. 2 множимо на х, 2х, 2 множимо на плюс 1, плюс 2.
Виконуючи це завдання, ми застосували другу частину основної властивості раціонального дробу. Ми домножали чисельник і знаменник одночасно на один і той самий вираз. Зупиніть відео і самостійно виконайте друге завдання. Перевіряйте. Домножимо чисельник і знаменник дробу на х. Отримуємо в чисельнику х квадрат плюс 2х, знаменнику 3х. Домножимо чисельник і знаменник дробу на 7. Отримаємо в чисельнику 7х плюс 14, знаменнику 21. Домножимо чисельник і знаменник дробу на х квадрат. Отримуємо в чисельнику х в кубі плюс 2х квадрат, знаменнику 3х квадрат. Домножимо чисельник і знаменник дробу на 5х в четвертому степені. Отримаємо в чисельнику 5х в п'ятому степені додати 10х в четвертому степені, знаменнику 15х в четвертому степені. Домножимо чисельник і знаменник дробу на х мінус 2. Отримаємо в чисельнику х квадрат мінус 4, знаменнику 3х мінус 6. Виконаємо третє завдання. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на відповідні вирази. Це нам дозволяє виконувати перша частина основної властивості раціонального дробу. Хоча там немає ділення, але уявіть собі, що ви поділили чисельник і знаменник на це. Тоді залишиться в чисельнику А, знаменнику Б. Отже, ми маємо право ділити чисельник і знаменник дробу на один і той самий вираз, відмінний від нуля. Поділимо чисельник і знаменник даного дробу на 6. Зверніть увагу, що і чисельник, і знаменник я записала в дужках. Ділимо. Оскільки ми можемо на 6 розділити лише число, то ділимо лише число. 6 розділити на 6 буде 1. Коефіцієнт 1 можна написати. Тому у чисельнику буде х квадрат y в кубі. В знаменнику ділимо 24 на 6, отримаємо 4. І буквену частину переписуємо 4xy в четвертому степені. Розділимо чисельник і знаменник дробу на 2х. Спочатку розділимо числа. 6 розділити на 2 буде 3. Далі розділимо х квадрат на х. Х квадрат розділити на х буде х. І y в кубі переписуємо. В знаменнику 24 розділимо на 2. Числа ділимо. Буде 12. Далі змінну х ділимо на х, отримаємо 1, можна не писати. І переписуємо y в четвертому степені. Розділимо чисельник і знаменник даного дробу на 3y.
Спочатку ділимо числа. 6 розділити на 3 буде 2. Х квадрат переписуємо, тому що ділення на х немає. Y в кубі ділимо на y, буде y в квадраті. Знаменнику 24 ділимо на 3 буде 8. Х переписуємо і y в четвертому степені ділимо на y, буде y в кубі. Розділимо даний дріб чисельник і знаменник даного дробу на 6xy квадрат. Спочатку ділимо числа в чисельнику. 6 розділити на 6 буде 1, можна не писати. Далі ділимо степені з основою х. Х квадрат розділити на х буде х. Y в кубі розділити на y в квадраті буде y. Знаменнику число 24 ділимо на число 6 буде 4. Х ділимо на х буде 1, можна не писати. І y в четвертому степені ділимо на y квадрат, буде y в квадраті. І розділимо чисельник і знаменник даного дробу на вираз 2х в кубі. В чисельнику буде 6 розділити на 2 – 3. Х квадрат розділити на х буде х. Y в кубі розділити на y в кубі буде 1, можна не писати. Знаменнику 24 ділимо на 2 буде 12. Х розділити на х буде 1, можемо не писати. Y в четвертому степені розділити на y в кубі буде y. Зупиніть відео і самостійно виконайте четверте завдання. Перевіряйте. Розділимо чисельник і знаменник дробу на 4. Отримаємо 2х в кубі y в четвертому степені, 8х квадрат y в кубі. Розділимо даний дріб чисельник і знаменник дробу на 4х. У чисельнику отримаємо 2х квадрат y в четвертому степені, у знаменнику 8х y в кубі. Розділимо чисельник і знаменник дробу на 8y. У чисельнику отримаємо х в кубі, y в кубі, знаменнику 4х квадрат y квадрат. Розділимо чисельник і знаменник дробу на вираз 2х квадрат y квадрат. Отримаємо у чисельнику 4х y квадрат, знаменнику 16y. І розділимо чисельник і знаменник дробу на 8х в кубі. Отримаємо чисельнику х квадрат y, у знаменнику 4х.
Сьогодні ви дізнались, що таке раціональний дріб і як застосовувати основну властивість раціонального дробу до виконання простих завдань. Я з вами прощаюсь. На все добре, миру вам і здоров'я!